Масована атака на Київ, наслідки удару по Львову та порятунок шахтарів з глибини 1,5 кілометра. Це головні новини ранку на Factum Info. Починаємо. Унаслідок удару по столиці пошкоджена критична інфраструктура. У частині районів перебої з електропостачанням і водою, повідомив Віталій Кличко. Кількість загиблих зросла до 4, постраждали десятки людей. У Дарницькому районі після влучання дрона в житловий будинок сталося повторне влучання. Загинув медик, поранені медичні працівники. Повітряні сили повідомили, по інфраструктурі Львова вдарили балістичною ракетою. Ціль рухалась зі швидкістю близько 13 тисяч кілометрів на годину. Тип ракети встановлять після аналізу уламків. У низці населених пунктів Львівщини фіксують перебої з газопостачанням. Евакуація шахтарів із глибини 1500 метрів. У Кривому Розі після ракетного удару було знеструмлено шахти. Під землею залишилося 7 працівників на глибині до 1,5 кілометри. Рятувальники понад 6 годин підіймали людей, використовуючи генератори та підйомні механізми. Усіх шахтарів успішно евакуювали. Вони не постраждали. Артем Мороз для Factum Info. Підписуйтесь та тримайте руку на пульсі останніх подій.